Нині в Україні і Полтаві, зокрема, існує гостра необхідність у кваліфікованих медичних консультаціях, переконаний директор благодійної організації Асоціація паліативної та хоспісної допомоги Валерій Завгородній. Адже не всі мають можливість вистоювати довгі черги у медичних закладах лише задля того, щоб запитати, а потім бути скерованими до інших інстанцій. В когось на це бракує здоров'я, в когось часу. Пан Валерій переконаний, вирішити дану проблему може кол-центр, або ж, іншими словами, консультаційно-дорадницька медична служба.
Информация будет касаться любого вопроса по организации помощи человеку. К какому врачу пойти, или в какую больницу обратиться, в каком порядке решить э, тот или иной организационный вопрос. Э, Какие лекарства можно совмещать, какие нельзя совмещать.
Як повідомив нам директор кол-центру, проект планують запустити приблизно через півроку, коли надійдуть кошти від іноземних благодійних фондів. У консультаційному центрі працюватимуть вісім-п'ятнадцять кваліфікованих працівників.
У нас будут работать врачи, медсестры. Даже если, ну, медсестра, например, будет дежурить по колл-центру, и если она не будет знать какой-то, ну, ответ на какой-то вопрос, то она созвонится с доктором, созвонится с администрацией или, или соответствующими учреждениями, где этот вопрос можно будет, можно будет решить.
У першу чергу послугами кол-центру зможуть користуватися учасники АТО, Великої Вітчизняної війни, ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС. Для них консультації будуть надаватися безкоштовно.